Там, где на районе люди живут, люди ходят. А страшно очень, потому что постоянно прилеты. Любой этот звук, выход, может быть, самое часто сюда прилетает, ну вот рядом.
Пані Ольга – власниця єдиного магазину в одному з прибережних районів Херсона. Крім цієї крамнички, у радіусі кількох кілометрів навколо більше нічого не працює. Її клієнти пережили 9 місяців окупації, повінь внаслідок підриву росіянами дамби Каховської ГЕС та обстріли, що не вщухають тут вже понад рік. Жінка знає всіх своїх покупців у обличчя, адже їх у навколишніх домах залишилось лише кілька десятків.
Три человека в этом доме, один человек не мешкає, ну, не живет, приезжает женщина. Сюда, в эти квартиры, что тут были затоплены, тоже, получается, по факту они только приезжают, но не живут. Ну, то есть человек 20-25 по факту живет на вот этом всем большом квартале.
Життя тут складно назвати комфортним, адже у деяких будинках відсутнє електропостачання, в деяких вода і майже у всіх тепло. Українські комунальники намагаються полагодити комунікації, але росіяни вперто луплять по них знову і знову. До того ж, територія навколо повністю прострілюється з лівого берега. Танки б'ють сюди прямою наводкою та іноді навіть залітають ворожі FPV-дрони.
Ну ось так, і оце коли оце так бабахнуло тут, і стекла в нас повилітали, то я думала, що прийде мій кінець. <laughs> Таке страшне було.
Зустріти когось у цьому районі на вулиці практично нереально. Єдине місце, де є шанс із кимось поспілкуватись, це вже згаданий нами магазин, що є одночасно і крамницею, і клубом, і аналогом соцмереж, адже місцеві обмінюються тут між собою свіжими новинами. Щоб врятуватись від самотності і тяжких думок, дехто навіть намагається займатися садівництвом і вирощувати квіти під прицілом російської артилерії.
Люди ну, посадили, они замерзли, но будут весной опять посадят, будет красиво. Вроде бы так симпатично-симпатично, а потом мы идем, вот эти люди с этого дома, вот этот дом с другой стороны. Сюда было, по-моему, 4 прилета. Просто люди все равно вот после прилета все садят цветочки, несмотря на фасад своего дома.
Дім, що нам демонструють, постраждав чи не найбільше.
За ним починається річка, за річкою російські позиції. Пані Людмила – одна з останніх його мешканців і єдина, хто живе тут постійно. Молодь звідси давно виїхала, пенсіонери ж, які відмовились виїжджати, померли або були вбиті російською артилерією.
Живемо без света, без тепла, з розбитими вікнами, отак і живемо. Ой, под обстрелами. Печально, грустно.
Чоловік пані Людмили перед війною зліг з інсультом, тому евакуйовуватись зі своєї квартири подружжя відмовлялось навіть під час повені, викликаної підривом росіянами дамби Каховської ГЕС. Звісно, вода і постійні обстріли зруйнували всі комунікації, що вели до їх будинку. Тепер без опалення волога піднімається з першого поверху та осідає на стінах чорною пліснявою. Щоб якось зігріти себе, квартиру та кішку Василісу, пані Людмила гріє на газу цеглину, яка потім нагріває повітря в кімнаті.
В несколько инстанций Киева обращались, в Херсонскую администрацию, в облэнерго. Столько несколько раз писали и заявления, писали, оставляли заявки о том, чтобы нам подключили. Типа пообещали, и на этом все дело закончилось.
Звичайно, емоції людей, що змушені зимувати без опалення і досить часто з відсутнім водо- та електропостачанням, зрозуміти нескладно. Та в Херсоні за умов нещадних обстрілів часто комфорт одних може коштувати життя іншим.
Был прилет на улице возле нашего объекта. В тот момент находилась непосредственно в машинном зале, выполняла свои непосредственные обязанности оператором. В это время случился прилет.
Юлія працює в котельні, що забезпечує теплом кілька районів Херсона, вже багато років. Від її робочого місця, що знаходиться на узбережжі Дніпра, до позицій росіян лише кілька кілометрів. Це зумовлює постійну увагу окупантів саме до цього об'єкта.
Ну, у нас тут посекло осколками полностью вентилятор, дымосос. Во время, когда был прилет, оборудование все работало. Все быстренько мы оперативно справились с этим.
Ця котельня обстрілювалась кілька разів. Востаннє у переддень Нового року. Наслідки цього удару робітники намагаються ліквідувати і досі. Тоді росіяни пошкодили не лише устаткування, а й поранили працівників.
Вы не пострадали?
Пострадала. Была на больничном 3 недели. Сотрясение, контузия, ушибы.
Звичайно, за таких умов досить складно знайти охочих працювати в комунальних службах Херсона. Наразі дефіцит лише операторів пунктів опалення тут становить понад 20 чоловік. Є такі котельні, що можна запустити просто зараз, проте немає жодного охочого в них кочегарити.
Ну, звісно, люди переймаються за своє життя, тому ось саме на таких об'єктах, які максимально наближені до місць обстрілів, ну, люди не мають бажання йти, і, ну, зрозуміло їх почуття.
У деяких будинках теоретично відновити опалення можливо, проте в них залишилось лише кілька квартир, в яких хтось мешкає. Для запуску теплопостачання тут необхідна наявність гарантійного листа, що неабияк дивує херсонців.
Потім мені міська рада каже, що вона мені каже? Значить, у вас все нормально, все чудесно. Ми навіть через 5 хвилин підключимо ваш будинок до опалення, тільки дайте нам листа, як це називається лист, гарантійний лист, що якщо щось трапиться, що ви будете за це відповідати. Ну це ж дурня якась.
Такі гарантійні листи справді існують, ось тільки мають дещо іншу назву, а саме акт готовності будинку до прийняття теплоносія. Видача цього документу є звичайною практикою, і до війни цим займались голови ОСББ. Зараз більшість з них виїхала з міста, тож оформити гарантійні листи містяни мають самостійно. Без їх наявності, згідно з законом, ніхто не може надати будинку тепло.
У випадку аварійної ситуації, витоку, аварійна бригада виїде і локалізує цю аварію. Проте, ну, наразі дуже великий брак працівників теплоенерго. Ми не можемо просто фізично взяти весь комплекс виконання робіт з перевірки внутрішньобудинкових систем теплопостачання.
Треба зазначити, що переважна більшість житлових будинків у місті опалюється, і зазначені проблеми існують лише у районах, що найжорсткіше обстрілюються росіянами. Пані Людмила Верескун до цієї ситуації ставиться по-філософськи, адже й зима цього року поки що на боці херсонців. За 2 місяці суворі морози тримались лише кілька днів, а температура у січні часом піднімалась до плюс 14.
Так ми вже і не хочемо це опалення, тому що вже кінець січня, і ще один місяць, ну і що, а вони потім нам насчитають за всі місяці, розумієш? І потім іди доказуй, що у нас не було опалення. Та ми вже так
Також скаржаться місцеві на те, що минуло вже 8 місяців після підриву росіянами дамби Каховської ГЕС, а вони досі не отримали компенсацію за пошкоджене житло. Пані Людмила за програмою «Є відновлення» мала отримати 200 тисяч гривень на ремонт у квартирі, проте гроші затримують.
Я не знаю, покажете ви це ні чи ні. Я хочу пожалкуватися на наш ЦНАП. Оце гроші, які нам виділили, вони ж нам їх не дають. Куди ми тільки не дзвонили. А вони кажуть, ми вам дамо гроші на ремонт, коли закінчиться війна. Ну це ж дикість якась.
Та в цьому, як виявилось, також ніякої зради немає. Справа в тому, що згідно з чинним законодавством виплати грошей через «Є відновлення» неможливо здійснювати в зоні активних бойових дій, а саме у такій зоні перебуває місто Херсон. Тут держава діє досить прагматично, не виділяючи кошти на ремонти в оселях, що можуть повторно бути пошкоджені росіянами.
Виплата проводиться лише коли за актом обстеження визначено, що це пошкодження третьої категорії, тобто повністю зруйновано житло у наших громадян. В такому випадку виплата проводиться. В інших випадках, коли це часткове руйнування, пошкодження, яке можна відновити шляхом переведення грошей, розрахунку чек-листа, воно тимчасово призупинено до того моменту, поки місто не вийде з зони активних бойових дій.
До того ж, «Є відновлення» не є програмою, кошти на яку виділяються з міського бюджету. Тож Херсонська міська військова адміністрація до їх розподілу ніякого відношення не має. Чиновники допускають, що після виведення Херсона із зони активних бойових дій суму виплат буде додатково проіндексовано, а пані Людмила отримає не 200 тисяч гривень, а більше коштів на ремонт. Проте це стане можливо лише коли росіяни припинять перетворювати місто на попіл та безлюдну пустку.
Ну, что сказать? Ну, двери открылись входные, мы в первые...
Да, воно як рвануло, у нас повибивало всі вікна. Ми думали, що це зруйновано зовсім все.
В 8 утра открыли двери. А зашли покупатели, сказали, будете закрываться? Мы говорим, двери открылись, так что закрываться не будем, все будет хорошо.
Да, дякувати Богу, цей магазин нас так виручає. Я кажу, коли я буду генералом, я цим дівчатам медалі дам.
Да, другие медали, главное, чтобы нас не...
Серед інших живих істот людина відрізняється здатністю пристосовуватись до всіх можливих умов. Херсонці за останні роки довели, що можуть жити за умов неможливих. Щоранку, незважаючи на кілька прицільних влучань у нього російської артилерії, магазин пані Ольги відкриває свої двері тим небагатьом, хто стоїчно переносить усі негаразди життя в Херсоні.
Тримаються і місцеві комунальники. Вони роблять усе, щоб забезпечити місту можливий комфорт. А головне, зазначають, що не залишать херсонців сам на сам із зимою і негодою, навіть при загрозі для власного життя.
Ну, собираетесь продолжать работать?
Ну, конечно, на благо нашего населения, как же без этого? У нас <laughs> народ, мы должны помогать. Мы стойкие, выдержим, поэтому как это? Люди от нас зависят, и без этого никак.